Привіт усім! Зараз я знаходжуся в Ашані. Незабаром буде День закоханих, День Валентина. Давайте з вами трішки подивимось, що Ашан приготував до Дня закоханих. Дуже гарно тут дівчата все виставили. Такі мішки, свічки, чашечки такі красиві. Кухоль 89 гривень та 90 копійок. <laughs> Поцілуй мене. Піалочки з сердечками. Таке все гарне. Аромадифузори. Така вся краса. Блюдо, серце. 259 гривень. Гарненьке. Аромадифузори. Ну, такі малесенькі 75 гривень є. Свічка медвежатку та серце 125 гривень. І стільки тут краси. Подивимося, що тут цукорки, іграшки, медвежатка. А скільки такий медведик? Є тут ціна 619 гривень. Коштує такий медведик. Подушки. Подушка Валентинка 269 гривень. А тут такі гарні подушки 139 гривень, 40 на 40, такі лимони. Таке все весняне вже. А які баночки красиві. 116 гривень. Банка для зберігання така меншенька і більшенька 142. І ще меншенька 122. Кошик. Так, фартух лимони 269. Це, напевно, оце. Текстиль для дому. Це, напевно, фартушок.
Яке блюдо красиве. 119 гривень. 169. Така велика банка. Банка для зберігання на літр 200. Гарна така. Кухоль з кришкою 159. Нічого такий. Так, чашечки є 75 гривень. Такі 100 гривень. О, ще є такі скляночки. О, 50 гривень. Красиві. Такі по 75. Не з ручкою йдуть. І така склянка 47 гривень. Свічки. Свічки 73 гривні. Я 10 копійок заокруглюю просто. 119 гривень така велика свічка. Таблетки 90 гривень. Така ціла упаковочка. Тут ще побачила такі красиві чашки. Пише кухоль 390 мл, 165 гривень. Дуже гарний, сподобався мені. А такі без малюночка 139. Є ще такі коробочки для пакування 105 гривень. Ну і як же ж до Дня закоханих без квітів? Дивіться, які тут красиві орхідеї. 850 гривень. Яка краса. Є по 495 гривень. Дуже великий вибір. 850. Я так зрозуміла, що оці от дорожчі, вони просто мають дві гілочки квітів. Красиві. Давайте ще з вами на солодкі подивимось, на цукерки. 182 гривні. Така коробочка цукерок Любімов. Там 286 грамів є.
В такій коробці 140 грамів 107 гривень та 50 копійок і 208 грамів 110 гривень та 50 копійок. 84 гривні та 50 копійок така коробочка. Тут 140 грам. 106 гривень та 90 копійок. Тут 150 грамів цукерок. Така цікава коробочка з таким малюночком. Така коробочка цукерок. Тут 108 грам, так, 81 гривня та 50 копійок. І такого плану. Тут 100 грам цукерок, 57 гривень та 50 копійок. Давайте ще трішки подивимось на шампанське та вина. Таке шампанське 390 гривень коштує. 350. Шампанське брют 340 гривень. Рожеве 425 гривень. Брют рожеве 608 гривень 20 копійок. Лікер Бейліс 719 гривень. Лікер з журавлиною 225 гривень. 10 копійок я заокруглюю. Джин 260 гривень. Банановий лікер 300 гривень. Старий ринок кавовий 147,50. Джин лимонний 569. А також є ще тут такі набори. Набір Кампарі. Тут келих 610 гривень коштує. Апероль шампанським такий набір 729 гривень. Віскі і дві скляночки там входять до набору 620 гривень. 439 гривень джин. Такий ром і одна склянка 500 гривень.
І ще я тут побачила такий гарненький набір. Він би дуже добре пасував до святкового столу. Коштує 1746 гривень. І тут вже є нарізочка сиру, ковбаски, хамону. Он, приближу, почитаєте, що входить сюди, які продукти. І такий набір.